Комусь мій друг. Та що ти тут робиш? Давай. Заходь. Короче, у нас тут прикол якийсь стався. Шершень вилетіть не може. Так, треба чуть-чуть більше світла зробити. От так ось. Получше, щоб його було видно. От дивіться, бачите, шершень. І ми його не можемо нормально витолкати. Ну ось дивись, шершень. Рука, бач? Ось сюди ось лети. Я розумію, що в мене є швабра, але якщо, то він мене вкусить може.
Отойди назад.
Ну все, Валік на последней мере пішов. Ти що зробив? <laughs> А! А! Він теж курточку віддав. Стой! Вон він. Ну ладно, пішли на крайні міри. Бий його. Давай ще! Жорстче, як батя. Є, він улетів! Правда, у нас чуть-чуть вікно тепер поламане. Ну, коротше, всім пока.
Всім пока.